Щоб ваш холодильник працював ефективно, вам необхідно регулярно його розморожувати. З часом у морозильній камері може утворитися лід. Ви також можете помітити лід на пластині випарника. Цей лід може вплинути на здатність холодильника підтримувати постійну температуру. Крім того, чим товще лід, тим більше часу потрібно для розморожування. Тому регулярне розморожування в кінцевому результаті заощадить вам час і зведе до мінімуму час зберігання вакцин поза холодильником. Як знати, коли потрібно розморожувати холодильник? Щоб запобігти утворенню льоду, обов'язково регулярно розморожуйте холодильник, зазвичай один раз на місяць, або коли товщина льоду перевищує пів сантиметра, залежно від того, що настане раніше. Холодильник краще розморожувати, коли кількість запасів вакцин невелика, можливо, безпосередньо перед надходженням нових вакцин. Тепер розглянемо, як розморожувати холодильник. Існує шість основних етапів розморожування та очищення холодильника для зберігання вакцин. Спочатку перемістіть всі вакцини та розчинники в інший холодильник, морозильний бокс або термосумку для транспортування вакцин з акумуляторами холоду всередині. Потім вимкніть джерело живлення. Відімкніть від електроживлення холодильник, що працює від електромережі або від сонячних батарей. Або якщо у вас газовий холодильник, вимкніть подачу газу. Якщо холодильник газовий, загасіть полум'я. Залиште дверцята відкритими і зачекайте, поки лід розтане. Це може зайняти декілька годин, залежно від температури навколишнього середовища та товщини льоду. Ніколи не намагайтеся видалити лід за допомогою ножа або льодоруба. Це може призвести до серйозного пошкодження холодильника. Якщо ви хочете прискорити процес розморожування, ви можете поставити всередину холодильника ємність із окропом на складений рушник та закрити дверцята. Щойно лід розтане, очистіть внутрішню частину холодильника та ущільнювач дверцят чистою вологою тканиною. Дайте чистим поверхням повністю висохнути. Потім увімкніть холодильник. Не регулюйте термостат для прискорення процесу охолодження. Переконайтеся, що температура в основній секції опустилася до плюс восьми градусів за Цельсієм або нижче, але не нижче плюс двох градусів за Цельсієм. Коли температура стане необхідною, ви можете розкласти вакцини, розчинники і акумулятори холоду з водою назад у відповідні місця в холодильнику.
Іноді лід у холодильнику може швидко наростати, і його потрібно розморожувати частіше, ніж один раз на місяць. У такому разі перевірте холодильник на наявність таких поширених проблем. Чи не занадто часто відчиняються двері? Їх не слід відчиняти частіше, ніж три рази на день. Можливо, двері не зачиняються належним чином, можливо, щось блокує їх, або необхідно відрегулювати завіси. Чи відчуваєте ви, як виходить холодне повітря? Якщо так, необхідно замінити ущільнювач дверей. Ви можете перевірити проміжок між корпусом і ущільнювачем дверей, помістивши між ними паперову смужку. Зазвичай паперову смужку важко витягнути. Якщо її можна вільно витягнути, це означає, що є проміжок. Тепер ви знаєте всі кроки розморожування холодильника для зберігання вакцин.